Мир вам, браття і сестри. Днями сіли з одним приятелем до телевізора, подивилися виступ президента, виступ прем'єр-міністра, виступ мера Одеси. І цей приятель каже мені, знаєш, діти ж це теж дивляться. Як їм аргументувати необхідність вчитися? Не бачать, хто досягає успіху. Як їх зараз примусити ходити до школи і гортати підручники? І справді, ну що можна казати дітям? Можливо, правду. Тренуй удар, а мозок не насилуй. Відомо все, вік філософії похилий, що Бог один, а Мухаммад пророк, світ неосяжний і незрозумілий. Ти в нього вистріли, синок. Насправді, світ не тільки неосяжний і незрозумілий, він іще категорично несправедливий. І очікувати справедливості в цьому житті не варто. Ну, скажімо, мій улюблений персонаж Костусев, мер Одеси. Він російська людина, себто Росію любить більше, ніж Україну, Кострому більше, ніж Одесу. Саме тому він є мером Одеси, а не мером Костроми. Путіна він поважає значно більше, ніж Януковича. Саме тому він є в найближчому оточенні Януковича, член партії регіонів. В комунальному господарстві він розбирається гірше, ніж будь-який сантехнік. Саме тому мером Одеси є він, а не сантехнік. Якщо ми готуємо дитину для успіху в цьому світі, то їй не потрібно вчитися. І треба казати їй правду, що не потрібно очікувати справедливості і проявляти справедливість. Тоді, можливо, чого-небудь доб'єшся. Але якщо ми хочемо успіху для неї в Царстві Божому, ми маємо говорити їй чесно, що ти маєш бути іншим. Ні в якому разі люди, які хочуть потрапити в Царство Боже, не повинні бути подібні на президента, прем'єр-міністра чи нинішнього мера Одеси. І поведінка людей, які хочуть бути в Царстві Божому, категорично відрізняється від тих, які хочуть бути начальством.
Діткам так і потрібно казати на першому ж уроці. Якщо не знаєш, що робити, роби крок вперед. Якщо боїшся, бий. Якщо немає грошей, дай милостиню. Якщо зовсім не вистачає часу, візьми на себе іще один обов'язок допомагати іще одному ближньому. А коли немає що сказати, кажи французькою. Амінь.